Сьогодні Житомирщина святкує своє вісімдесятип'ятиріччя. Від імені обласної ради щиро вітаю жителів області з знаменним ювілеєм.
За площею Житомирська область займає п'яте місце серед усіх регіонів нашої країни. Це край багатий своїми родючими землями, зеленими лісами, глибокими кар'єрами та мальовничими краєвидами, а також славетною історією та багатою культурною спадщиною.
Житомирщина – це літературна колиска України, це край козацької слави, це батьківщина борців за волю нашої держави. Житомирщина дала світу геніальних особистостей Івана Огієнка, Олега Ольжича, Святослава Ріхтера, Лесю Українку, Сергія Корольова.
Кожна третя пачка морозива в Україні родом з Житомирщини, а кожен п'ятий українець ходить у наших шкарпетках. Та головною гордістю нашого краю є наші люди.
Житомирщина славиться талановитими та працьовитими людьми, аграріями, підприємцями, військовослужбовцями, лісівниками, науковцями, лікарями, спортсменами, співаками та всіма, хто своїми здобутками наповнює скарбницю успіхів нашого краю.
Зараз наш регіон, як і уся країна, переживає складні часи. Однак, попри це, область продовжує розвиватися та розквітати. Житомирщина одна з перших закінчила посівну та зібрала ранній врожай, забезпечивши себе хлібом. Попри постійну небезпеку та воєнний стан, жителі нашої області виявили найбільшу мужність.
Сьогодні жителі області разом з українським народом відстоюють майбутнє, свободу та незалежність нашої держави. І попри горе та розруху, що приніс ворог, жителі Житомирщини є прикладом згуртованості та єдності, чуйності та добра, патріотизму та відданості. Дякуємо кожному за особистий внесок у боротьбу з агресором. Дякуємо всім, хто крок за кроком своїми діями наближає перемогу. Дякуємо за людяність та щирість, за любов до рідного дому. Бажаємо всім невичерпної енергії, добробуту та віри в краще майбутнє. Разом переможемо! Слався і квітни земле наша! Зі святом!